Доброго дня! Хочу запропонувати вам саджанці лохини. Сьогодні відправляються до заказчиці в Львівську область. І хочу показати вам трьохрічки свої. Маю трьохрічні і двохрічні. От перед нами саджанець блюкропа, метр висотою. Цей трошки зігнувся, але теж метровий був. Чандлер 80 сантиметрів. Це трьохрічки. Тепер двохрічки. 70, 80, ну і тут десь 80. Що такі горшки двохлітрові, повністю коренева система, вже горшок заплела, потрібно висаджувати, пересаджувати або в більший горшок, або саме краще то висаджувати вже на постійне місце. На постійне місце, де він має рости і плодоносити. Із сортів маю Реку, Блюкроп, Чандлер, Бонус. Це дворічки. А трорічки там є Дюк, Блю Голд, Блюрей. Ну, але там невелика кількість трьохрічки. Вже полишалися ті залишки. Трошки сонцем припекло кінчики, але вже пішла брунячка, відновився пагін. Десь день продивився, була жара більше 30 градусів і верхи підгоріли, молоді пагони у верхах. От теж це не хвороба, щоб знали, це таке воно підпалене. Тут воно вже сам стовбурець живий, вже пішли нові прирости і вже закладається плодова брунька на слідуючий рік. На слідуючий рік на оцих всіх пагонах буде врожай. На оцих гілочках. От бачите, які вже плодушечки є. О. Все буде у врожаю. Так що, хто бажає, замовляйте, вишлю новою почтою в будь-який регіон України. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!